10, скільки там, 5-6 чоловік, 2 неділі розбираємось, збираємося вже в вузькому колі і приймаємо рішення. Так?
Ні, дивіться, от якраз прийшли наші заступники. Хай теж встануть, скажуть в обличчя колективу, які зауваження є до директора.
Ну, хай скажуть. Я ж...
Чому вони говорять тільки вам в кабінеті і тільки зараз?
Ну, там не... Ну, я не проти, я ж не...
Ми їх спитаємо в школі, але вони...
Ні, вони ні,
В школі не надо.
Хай зараз скажуть.
Ну, хай скажуть, я ж...
Ми всі звичайні люди, у нас всіх мають бути нормальні професійні стосунки.
Є зауваження. Вони сказали свої зауваження, нормальні, слушні зауваження, нема там нічого такого. Тут. А що? Розумієте, тут виходить, що якщо хтось сказав зауваження, то що, вже ізгой там, давай завтра звільнити
Ні, чому?
Ми просто
їх.
Сергій Іванович, будь ласка,
хочемо послухати.
Так.
ми 20 травня були у Валерія Цезаровича. Нам говорили про те, що є певні недоліки. До нас в школу не прийшли. З нами в школі про ці недоліки не поговорили.
Це погано, я згоден.
Дотягнули до того часу, коли треба ставити підпис.
Що я маю тут цей конфлікт розгрібати.
І тоді нам показують оцих 7 недоліків, що лежать перед
Да.
Та вони лежать скільки вже, рік чи скільки.
вами. Але їх треба було, ці недоліки, вирішувати
Чому нам не показали?
Їх можна, чуєте, їх, розумієте, ці недоліки, я вам скажу, про них вже треба було забути, зробити,
раніше, не зараз. Не зараз їх показувати нам, а треба на протязі останнього року.
Правильно,
перегорнути сторінку і зробити, розумієте?
То й забудьте.
Але от я єдине, я скажу, єдине, що мені не подобається, настрій такий, що це все неправильно, ми нічого не будемо.
Тоді, будь ласка, не робіть із нас, вибачте, ми не повинні оті питання вирішувати сьогодні. Ми повинні вчити дітей.
Абсолютно згоден. Згоден.
Оце основна наша задача, незалежно від того, в Радянському Союзі ми живемо, в вільній Україні ми живемо, чи в якомусь іншому суспільстві, яке наступить за цим.
Яка різниця? Ні, ну ви ж сказали, що пишуть анонімки.
Наша задача вчити дітей.
Ну я ж не пишу, не заставляю писати.
А керівники є, виявили недоліки, вирішуйте і
Пишуть такі серед нас. Добре.
сказали.
ліквідуйте їх.
Все, нема питань.
Є заступники, ми хочемо почути їх.
Приймається. Приймається. Так, заступники є хтось? Скаже два слова. Прошу.
Що від мене хочете почути?
Ну, нам сказали Сергій Іванович.
Хто вам сказав?
Сергій Іванович сказав, коли були от тільки сьогодні, от
От зараз, Сергій Іванович.
Ну, по-перше, ми не збиралися, нас викликали в мерію, так?
збиралися, були висловлені заступники.
Нас викликали. Запитали, чи справді
Все так погано.
від усього, да, чи все так погано. Зрозуміло, що не все так погано. Але почали нам говорити те, що вам тільки що перечитали, те і нам перечитали.
Але погано.
Щодо з приводу того, що ви говорите, чому заступники не коректують роботу директора.
Ні, не коректую.
Ні, ми цього не повинні робити. По-перше. По-друге, ми збираємося, вас там немає. І ви не знаєте, про що ми говоримо, і Святослав Петрович тільки про це може сказати, про що ми говоримо.
Однозначно.
Після кожної перевірки Святослав Петрович нам казав, була перевірка, все добре. Ви всі члени колективу, вас всіх по чуть-чуть торкалося. Хтось гурткової роботи, когось гурткової роботи, когось басейну, когось фізкультури, когось ще щось, так?
По журналу, уроки.
Абсолютно правильно. Через те у курсі всі були по чуть-чуть. Але завжди Святослав Петрович казав, все добре. І ми бачили, що все добре, перевіряють індивідуальні години. Є люди, люди на місці, ви проводите, значить і ми на місці. Все правильно, все правильно. Чому Світлана Олександрівна на тих зборах, коли ви зачитали листа, ви не прийшли до Святослава Петровича, ви не зібрали нас і сказали: Євгенія Іванівна, здається, настав той час, коли треба відстояти директора. Ми не бачили причини відстоювати директора.
Ні, заступники сказали.
Тому що Святослав Петрович, дайте вже я скажу, ви мене попросили виступити, то я скажу.
Да.
Святослав Петрович нам не озвучував, що там є якісь фінансові порушення, а щодо навчальної частини все правильно, так?
Діяльність.
Про що відповідає заступник? За що він відповідає, вірніше, я вибачаюсь, я хвилююся.
За свою ланку роботи.
За свою ланку роботи. І вона абсолютно не стосується фінансової роботи. Абсолютно. Через те побоювання, що продовжить чи не продовжить контракт, нас не було. Ви про це знали?
Ні.
Ви так в першому листі жорстоко.
Ну, це не конкретно до мене, а взагалі.
Цей лист був, ні.
Ну давайте по одному, добре, якось, ну.
Це конкретно зараз до вас. Це конкретно зараз за вас.
Ви ж педагоги, приклад нам повинні показувати.
Розумієте? Так ви тоді це все. І це нас, зрозуміло, образило. Чому ви переступили через нас, не повідомили? Що ж, адміністрація, давайте, от Святослав Петрович, от Євгенія Іванівна, от Інна Анатоліївна, Алла Володимирівна, давайте обговоримо це питання і винесемо на загал. Ви вже тоді проігнорували заступників. Чому?
Тому що заступники сказали, що вони будуть писати окремого листа.
Ні, це було до. Давайте не путайте. Святослав Петрович сам сказав, що з тим листом, так, Святослав Петрович, що з тим листом ви прийшли за 20 хвилин до зборів.
Це не по суті.
Чому цей лист народився Ось так спонтанно, без нас. Ви сьогодні звинуватили заступників і бачите, я одна віддуваюся за всіх.
Ні, ми не звинуватили, нам сказали, що недоліки.
Хоча ви звинуватили,
Я кажу, то хай озвучують.
ви навіть сказали, що зрадники вони, що вони жодного разу не
Хто таке сказав?
Ніхто такого не казав.
пішли, що вони жодного разу.
Такого не було.
Було таке.
Не було.
Ви розумієте, що вони жодного, вони не підтримали, вони сьогодні там, вони сьогодні там.
Не було.
До мене ніхто вночі не дзвонив, ніхто мене не запрошував. В мене відпустка, і я до першого
Всі підпустки.
числа працювала. В мене старенька мама. Я була у селі, і я того всього зібрання ніхто мені не повідомив. Сьогодні є мобільні телефони, ніхто мені нічого не сказав. Коли я ввечері приїхала, мені сказали, що вранці збираються. І мені теж було, розумієте?
Євгенія Іванівна, то скажіть нам, будь ласка, про недоліки.
Будь ласка.
Я не можу зрозуміти. Ви говорите, є якісь недоліки в роботі Святослава Петровича чи ні?
Як в кожної людини, і в мене є недоліки, і в вас є недоліки, і в усіх є недоліки.
Конкретно, от що ви сказали на засіданні мерії?
Недоліки сказали ось ці, які недоліки.
А ви що сказали?
А я що сказала?
Ваша позиція, так. Да.
Ну, я не встигла тоді висловитися.
Все зрозуміло.
Говорив другий заступник.
Говорив другий заступник.
Не говорив, а читав. Спільний лист зачитав. Да.
Лист від Ані, це був не спільний, це від Алли Володимирівни лист. От, і її немає, в неї чоловік сьогодні в онколікарні.
Ну, в двох словах сказали так, що 2 роки було, ну, позиція така була, де, що 2 роки було нормально, а от останній рік почалися там ці, що все.
Я те ж саме сказав.
Тобто, почалося там.
А причину вони вказували?
Все почалося з того.
Я не знаю причину. Ну, хоче бути дуже директором, знаєте, а я завжди.
Хто, Святослав Петрович?
Да, є, знаєте,
Це неправильна думка.
Я думаю, що ситуація.
если колись мудрі люди казали, якщо сильно хочеться, це хуже, чим болить. От розумієте? Є категорія людей таких.
Так, будь ласка, питання до
Євгеній
Це не в даній
мене.
Це нам
Іванович, ну
ситуації.
хочеться, щоб він був директором.
Святослав Петрович розвалює колектив чи ні?
Ну, хоче бути директором.
Він розколює колектив чи ні? На вашу думку?
Сергій Іванович і Євгенія Івановна, ви точно знаєте, що Ратушняк хоче бути директором відповідальним. А ми знаємо про багато деяких речей, які хочуть теж бути на посадах.
Це добре, да. Де директор?
Так що, ну,
Ну, це кращий варіант, да, коли відповідальний.
Ну от скажіть, от при ньому розколовся
Розумієте,
Ми теж хочемо,
хіба?
коли людина працює,
а ми хочемо, знаєте, а ми тільки хочемо, щоб директор був відповідальним і от в першу чергу
тут людина може, хоче, буду. Так.
То ви його і маєте.
І комісія, да, буде сприяти, щоб...
фінансово-бюджетна дисципліна була, знаєте, була на відповідному рівні. І все.
Не треба збирати, треба вчасно.
Бо я кажу, знаєте, навчальний процес можна взяти заступника, знаєте, я кажу, от якщо начальник управління, може, не витягує, я йому сказав там начальнику, бери заступника, який от дупляк, хай вона тоді конкретно займається.
А де інші?
Так а на що призначати такого начальника управління, який не витягує?
Але директор, бо директор управління має бути менеджером, вибачте, я замучився вже ці спреди, бо директор школи, директор садка замість масла спреди купує, замість сосисок вищого гатунку, сосиски першого гатунку.
Звільніть його.
Я що, в кожній школі цербера поставлю біля вас?
Вибачте.
Сергій Іванович,
Розумієте, от і все, що я хочу.
Є просто професійні якості, і людей треба призначати за професійними якостями.
Да. Давайте професійні, вносьте кандидатуру.
Скажіть, будь ласка, якими професійними критеріями ви особисто, я не маю вищої категорії, не маю права очолювати.
Вас призначимо. Да.
Скажіть, будь ласка, якими професійними критеріями ви особисто, як міський голова, керувалися при призначенні Валерія Цезаровича Олійника, який не має педагогічного стажу?
Значить, я керувався тим, що, знаєте, попередній, да, що попередній, по-перше, попереднього, да, ну я прошу.
Так, я вибачаюся, Сергій Іванович, до мене.